Фарбований лис. Стара казка на новий лад. Уривок. Автор Бадира Анна. Місто Ковель. У старезному лісі знаходилася держава звірів. Правив нею мудрий ведмідь Михайло Михайлович. Він був прекрасним очільником. Усі звірі поважали його. Єдиним, хто міг спричинити негаразди, був хитрий лис Алекс. Лис постійно чинив різні неприємності, але завжди виходив сухим з води. З кожним роком Михайлові Михайловичу все важче було виконувати свої обов'язки, тож він вирішив знайти собі заміну. Одного дня ведмідь про це оголосив. Лісом швидко розлетілася чутка. Лише ведмедю Матвію було не до балачок. Допомагав білці знайти нову домівку, шукав моркву для самотньої зайчихи, розчищав стежку для їжаків. Усі звірі любили Матвія. Він ніколи нікому не відмовляв, на відміну від хитрого Алекса, який у всьому шукав вигоди. От і цього разу, щойно почувши про вибори, лис відразу зметикував. Вони мене ніколи не оберуть правителем. Єдиний шанс очолити державу – змінитися до невпізнаваності. Він прожогом кинувся до діжки з глиною, і за мить його не можна було впізнати. Задоволений Алекс побіг до лісу готувати промову. У цей час Матвій саме вислуховував вмовляння друзів. Ти мусиш спробувати. Твоя кандидатура найкраща. Ми усі за тебе. Ведмідь засоромлено опускав голову та відмовчувався. Нарешті настав день виборів. Усі звірі зібралися на лісовій галявині. Кандидати розпочали виступи. Спочатку слово сказав вовк, який закликав звірів обрати саме його, адже правитель має бути сильним. Тоді вийшла лисичка, яка промовила: «Годі, досить обирати чоловіків, державою мусить керувати жінка». Нарешті дійшла черга і до Алекса. Він гордо промовив: «Оберіть мене, завдяки мені у лісі запанує демократія. Усі матимуть рівні права, здобич ділитимемо порівну, роботу теж». Вертихвіст так підлещувався до звірів, що навіть не чув голосів за спиною. Хто це? Якийсь зайда? Певно, не наш. Такий білий, і мова у нього чудернацька. Звірі виштовхали Матвія на середину галявини. Він потер чоло і промовив: «Друзі, не обіцятиму нічого з того, що не можу виконати. Лиш те, про що давно мрію. Нам необхідно подбати про лісову медицину. Погляньте, скільки звірів потерпає у пастках і гине. А ще освіта. Так хочу, щоб ми створили садок для малят. Тоді батьки мали більше часу для заготівлі харчів на зиму. А ще ми збудуємо лісову школу».
Оце молодець! Ось хто повинен бути правителем. Нема чого і думати, загаласували звірі. Алекс занервував, його переповнила злість. Якби не товстий шар глини, усі б помітили те, що він аж розчервонівся від роздратування. Зачекайте, це нечесно! Вибори мають бути прозорими. Я новий правитель, подивіться на мене! Я весь білий! Хіба є ще хтось з такою шерстю, як я? Я покликаний правити всіма вами. Мене Бог виліпив з небесної глини, заволав Алекс. У цю мить вдарив грім, і з неба полився рясний дощ. Звірі сполохано заметушилися і розбіглися на всі біч. І раптом хтось вигукнув: «Подивіться, та це ж Алекс! Так от хто хотів правити нами – вертихвіст та брехун». Автор Бадира Анна, місто Ковель, вікова категорія 6-11 років.